Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, професійний канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо і вже нарешті закінчимо проходженням гри Evil Nun, друзі. І нарешті, як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми зібрали останні дві шматки маски. І в цій серії ми нарешті з вами будемо рятувати дітей. Не буду зволікати, поїхали. Так, складність легко. Е, сьогодні у нас буде епічна втеча. Або експерт, або втеча на повітряній кулі, можна так сказати. Сьогодні попробуємо через неї втекти. Ось, і обов'язково пройти. Тому, друзі, е, готуйтеся, буде реально дуже класна серія, в якій ми з вами втечемо нарешті від монашки. Так, ну для початку. Ух ти, що собі граль сьогодні у нас повезло як, але я хочу спершу піти активувати провід. Тому що без провода, чесно сказати, буде дуже погано. Зачиняємося. Монашка, привіт. Так. Так, так, ну все, монашка у нас пішла туди, тоді я тут беру граль. І все. Так, головне, щоб за мною монашка не прийшла. Оце саме найголовніше. Так, ну що ж, епічна втеча сьогодні у нас. Так, граль у нас щось взагалі висунувся, не знаю чи чому, чому так автори зробили. Так. Досягнення отримано зібрати маску. Цікаво, чому мені тільки зараз дали це досягнення. Маска. Маска перезарядиться. Ви повинні чекати, поки перезарядиться не буде. Перезарядка не буде завершена. О. Так, ну що, давайте погнали рятувати сьогодні дітей. От наші діти, до речі. Тут того вони всі тут. Так, зараз так от кличемо їх. Все. Сьогодні вже реально це буде фінальна серія нарешті по цій грі. Так. Ну, наші діти тут працюють дуже тяжко, це просто капець. Так.
Так, я, коротше, там прикликав цю дівчинку, але щось вона не йде. Ух ти ж. Блін, монашка мене налякала. Так. Ну, монашка собі йде. Хай собі йде. Так, давайте тоді цю дівчинку тоді понесли. Так. Діти, ви сьогодні нарешті будете врятовані спустя сім серій. Ой, шість, точніше, серій. Ух. Так, давай, давай сюди йди. Давай тобі відчиню <laughs> двері. Добре, вона без себе сама відчинить. Так, вісімдесят тринадцять. Так, нам треба, до речі, ломаку знайти. вісімдесят тринадцять. Так. Тут головне бути обережніше з монашкою треба бути. Це по плану, якщо що. Так, монашка, привіт. Так, вона тут трохи, до речі, дивно якось ходить. Тоді якось отак і тоді обдуру. Об, об, обдурю. Оп. Я сьогодні буду, напевно, цей от баг використовувати, щоби... Ну, я знаю, це трохи нечесно, але... Блін, вона мене просто буде бісити. Так, іди сюди. О. Все, ми її забугували. Раз тоді ми так і забугували, тому що... Ну, я просто не дуже хочу проходити... Тому що вона потім буде дітей тоді мішати. Ось. І це трохи мене буде дратувати. Чекай, може ломака у нас була... Е, тут. А, ломаки тут і було. Так, добре, тоді давайте тоді що? Знайдемо тоді карточку, вона нам сьогодні потрібна. Так, тут у нас карточка, скоріше всього, як була. А, ну так. Блін, з одної класу сторони тим, що класно, що ми забугували, але з другої сторони ні. Так, ножниці.
Добре, тоді так. Привіт. Так. Ну тоді давайте тоді так і обдуримо. На-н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 а. Оп. Так. Тепер дзвінок більш... Тепер дзвінок не працює. Так, монашка. Привіт. Іди сюди. Ти мені дуже сильно потрібна. Ах ти хитра, за стіль. На стільчику йде, бачили? Та не з- не зачинила двері випадково. Все. Так, тоді що, зараз будемо кликати цю ту добру монашку. О, диви, карточка тут. Як мені везе сьогодні. Мене би, до речі, було маку знайти. Оп, ну все, так тоді так кличемо. Так, ломака, скоріше всього, вона на другому поверсі. Так, і тут нема. Ну, тоді, значить, вона на кухні. Це ломака. Поломака. Ой. Угу. Який, до речі, тільки не замітив, трохи не знаю. Так, все, вона приїхала, це добра монашка. Може, це був. А це на всякий случай я це зроблю. Так, ну добре, тоді пішли до дітей. Може, в принципі, тут того. Так. Ідемо сюди і зараз тоді що, будемо балони перетаскувати. Тільки треба бути з доброю монашкою обережніше, тому що вона може тоді злякатися і вона знову поїде. Оп. Все. Так, очікуємо. А, вона вже заснула. Супер. Так, дзвінок не працює, все. Так. Ідемо сюди. Оп, це ось сюди кину тоді. Ти готовий, йди, йди сюди.
Так. Нарешті ти тут, і це був довгий шлях, і ти прийшов зі всі випробування, які я під... приготував для тебе. Прийшов час врятувати всіх дітей з пральні. Сподіваюся, ти готовий. Візьми креслення з мого столу і віді... віддай їх дитині, який знає, як їх прочитати. Дитина зрозуміє, що необхідно зробити. О, ви ще не відкрили справжню силу маски. Спробуйте сконцентруватися, і ви знайдете спосіб її активації. Так. Ну все, тепер у нас є сила маски. Ось. І тепер ми можемо... Хто люк зачинив? А, чи я навіть його не відкривав. Так, добре, тоді зараз ми тоді дітей туди переносимо. Так, ти віддав креслення хлопчикові ремісника. Все. Все, зараз ти тоді відвозить дітей, а я тут беру цей балон. Так. Тільки головне перевірити, чи дитина йде. Так, все, вона йде. А я тоді що? А я тоді отак от. Оп. Ой. Такого мусорник зас... заспавнився. Так, ну, в принципі, до речі, можна балони ставити, в принципі. Поки вони там прийдуть. Так. Так. У нас синьорукий хлопчик у нас тут чекає. І ми тут також чекаємо на дітей. Так, все, вони йдуть спокійно. Е, вони дуже довго будуть цю от кулю якби робити, це дуже погано. Я тоді давайте його зразу покличу, щоб він відчинив їм. О, бачите? Уже ота дитина є. Так, єдине там дитина йде, до речі, мені не треба до неї тут торкатися, то вони тоді розпакуються. А я цього не хочу.
Все, вони спокійно собі йдуть. <laughs> Пропустіть дитину з поламаною шиєю. Я ж тут дівчинка. Так. Блін, от зараз довго будуть цю повітряну кулю будувати. Це просто жах. Жах. Все, тоді тут сидіти, стоя, стояти. СЕП вісімсот п'ятдесят три, нічого собі. Цікаво, як груз-, грузовик, до речі, називається? Це інтересно. ел бі дві тисячі сімнадцять. Чекай. Ага. О. Так, ну все, у нас тут діти будують кулю. Ммм. Прекрасно наблюдати. Особливо три тисячі мільярдів років. Бідолашна дівчинка. Чого ви тут стоїте? Чого не йдете працювати? Ну добре, це у них своя черга. <clears throat> Так, у них з життям дуже погано виходить. Усі, до речі, присіли. Так, чого вона така, до речі, плоска? Ні, ну я розумію, що вона надута, але, ну, такою плоско це взагалі капець. Так. Чи так, третя частина, значить, у нас кулі. І потім буде ще одна. Ні, вони нормальні, типу, е, із того, що було на дворі, ну, на дворі кажу, <laughs> в пральні, то вони віддали це з цього шиють кулю. Клас. Так, ну все, останні діти у нас зараз будуть шити кулю. А ці, до речі, присіли, бо тому що вони втомились. Ні, я розумію, стільки так, пару серій у нас там вони працювали там, типу. Типу, от, вони хочуть віддихнути вже за скількись років, тому вона, може, скількись років їх тримала. Так, ну добре, тоді я що? Тоді йду за дечим, за факелом йду.
Так, головне не. <coughs> Оце так, я ніколи так раніше не телепортувався. Монашку, до речі, можна буде випустити, але не хочу. Ха! І я її, ніх... я її не буду щадити. Ладно, тепер можна пошутити. Оп. Ой, тихо. Ой, тихо, тихо, головне не підпалити дітей. Ха, підпалив. Підпалив усе. <laughs> Капець, все горить. Діточок, тікайте швидше, я тут все підпалив випадково. Боже. Ні, ні, за, за це монашка це заслужила. Монашка це точно заслужила. А сюди ще не йде? Ні, напевно, сьогодні не йде. Так, ну все, діти заходять в повітряну кулю. А, до речі, я хочу побути на повітряній кулі, можна? Ах ти ж. І не можна. Не дозволяють. О, зачинити двері. <laughs> Зачинив двері, блін, ну ладно. От, давайте тепер теж заходжу. Заходжу як пасажир. Маска трохи мішається, ну окей. Все. Досягнення отримано, покиньте школу, врятуйте дітей легко. Все. І я ж твою школу згорів, підгорів дотла. Ха! Так тобі за це. Так. От я, до речі, трохи не розумію силу момент, що це значить. Прекрасна кінечна сцена. Пока, монашка. І все.
Ну що ж, друзі, вот такий от фінал нашої прекрасної ігри монашки. Ну що ж, друзі, на цьому дякую всім за перегляд. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім дякую за увагу. Це був фінал монашки. Всім дякую за увагу. На вс- Бажаю удачі. На все добре.